Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами ми навчимося використовувати таблицю квадратів натуральних чисел від 10 до 99. Що це означає? Що ми з легкістю зможемо з вами рахувати, наприклад, скільки буде 22 на 22, 33 на 33 або навіть 45 на 45. Тобто квадрати двоцифрових чисел. Розглянемо кілька прикладів. Нехай нам потрібно знайти 53 у другому степені, ще кажуть 53 у квадраті. Всі ви знаєте, що це потрібно 53 помножити на 53. Для того, щоб не витрачати час і не множити 53 на 53, ми можемо поглянути в цю табличку і подивитися, скільки у нас десятків, ось це десятки, і скільки у нас одиниць. Десятки розташовані по вертикалі, а одиниці по горизонталі. Як це зробити на практиці? Ви берете і проводите уявну пряму через 5 десятків, тобто приблизно ось так. І уявну пряму через 3 одиниці, тобто ось так. Уявна пряма через десятки йде у нас по горизонталі, через одиниці по вертикалі. Там, де у нас ці лінії перетнулися, це і буде дане число. 2000, наприклад, 809. Таким чином, ми можемо з легкістю знайти квадрат будь-якого числа. Давайте з вами порахуємо квадрат ще якогось складного числа. Наприклад, нехай у нас буде 7 десятків і 8 одиниць. 78 до квадрата дорівнює. Дивимось рядок там, де у нас 7 десятків, і рухаємось праворуч до стовпчика там, де 8 одиниць. Ось це число 6084. Провіримо ще це і на трошки простіших варіантах. Ну от, наприклад, простіші варіанти – це самий перший рядок. Ми знаємо, що, наприклад, 12 у квадраті, це можна дуже легко порахувати, буде 144. Давайте це перевіримо. У нас є один десяток і дві одиниці. В рядку там, де вони перетинаються, утворюється число 144. Таким чином, ми бачимо, що все збігається. Раджу вам перший рядок, там, де у вас один десяток і, відповідно, одиниці від 0 до 9, вивчити на пам'ять. А потім вивчіть ще і другий рядок. І тоді всі ці обрахунки будуть для вас надзвичайно прості.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!